Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми віднімаємо числа на основі взаємозв'язку, додавання і віднімання. Як ми будемо слухати? Уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Точно. Приготуйтеся, будь ласка, до нашого уроку. Розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішнє число. Та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 89, один рядочок. Будь ласка, встав пропущені числа. 47 – це 4 десятки та 7 одиниць. 62 – це 6 десятків та 2 одиниці. 75 – це 7 десятків, 5 одиниць. 56 – це 5 десятків, 6 одиниць. 80 – це 8 десятків, 0 одиниць. 9 – це 0 десятків, 9 одиниць. Далі, що ж це за число? 3 десятки, 4 одиниці. Це число 34. Що це за число, яке має 10 десятків? Так, це число 100. Будь ласка, назви пропущені числа в таблиці та поясни, як знайти невідомий доданок. Перший доданок 5, другий невідомий, сума 10. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 10 мінус 5 буде 5. Перший доданок невідомий, другий 7, сума 15. Щоб знайти невідомий доданок, треба від 15 відняти 7. Буде 8. Перший доданок невідомий, другий доданок 9, сума 11. Щоб знайти невідомий доданок, від 11 віднімаємо 9, буде 2. Перший доданок 7, другий доданок невідомий, сума 14. Щоб знайти невідомий доданок, від 14 віднімаємо 7, буде 7. Перший доданок 9, другий невідомий, сума 17. Нам треба від 17 відняти 9, буде 8. Перший доданок невідомий, другий 8, сума 16. Нам треба від 16 відняти 8, буде 8. Перший доданок 6, сума 15. Щоб знайти другий доданок, треба від 15 відняти 6. Буде дорівнювати 9. Перший доданок невідомий, другий доданок 8, сума 17. Щоб знайти невідомий доданок, 17 віднімаємо 8, буде 9. Ви впоралися.
Поглянь, що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти один доданок. Спробуй знайти значення виразів. Розглядаємо. В нас є сума чисел 5 додати 9. Якщо ми одразу віднімемо 9, то в нас залишиться тільки 5. 8 додати сума чисел 8 додати 6, відняти 6. Якщо я не буду додавати, а просто від 8 відняти 6, додати 6, відніму 6. В мене залишиться тільки 8. Сума чисел 7 та 6 відняти 6. Ми можемо від суми чисел 7 та 6 одразу забрати 6 і залишається в нас 7. Знайди значення першої різниці. Зістав вирази. Подумай, в чому відмінність. 10 відняти 8. Ми 10 розклали на 2 та 8. Тобто ми одразу з вами від 8 відняли 8. Буде скільки? Правильно, 0 і ще 2 буде 2. 14 відняти 8. 14 ми розкладаємо таким чином, що було у нас одна вісімка і інша частина. Тобто 14 – це 8 та 6. 8 відняти 8 буде скільки? Правильно, буде 0 та ще 6 буде 6. Будь ласка, спробуй зіставити пари виразів та пояснити розв'язування за схемами. 10 відняти 9. Ми 10 розкладаємо на 1 і 9. 9 мінус 9 буде 0, та ще 1 залишається, буде 1. 12 відняти 9. Ми 12 розклали на 9 і 3. 9 мінус 9 буде 0 і залишається трійка. Далі 7 відняти 5. 7 ми розкладаємо на 2 та 5. 5 мінус 5 буде 0, та ще 2 залишається, буде 2. 9 мінус 7. Отже, 9 розклали на 7 та 2. 7 відняти 7 буде 0, та ще 2 – 2. 8 відняти 6. 8 розкладаємо на 6 та 2. 6 мінус 6 буде 0, та ще 2 буде 2. 12 мінус 9 ми розібрали з вами. Так, 14 мінус 5. Ми 14 розкладаємо на 5 та 9. 5 мінус 5 буде 0, та ще 9 буде 9. 15 мінус 7. 15 розклали на 8 та 7. 7 мінус 7 буде 0, та 8 залишається. 11 відняти 6. 11 розклали на 6 та 5. 6 мінус 6 буде 0 і залишається тільки п'ятірка.
Знайди значення різниць, користуючись підказкою. 16 мінус 8. 16 розкладаємо на 8 і 8, оскільки 8 плюс 8 – це 16. 15 мінус 7 буде 8. 13 мінус 6 буде 7. 11 мінус 6 буде 5, молодці. 14 мінус 7 буде 7. 17 мінус 9 – 8. 12 мінус 3 – 9. Молодці, ви впоралися. В автобусі їхало 10 пасажирів. На зупинці вийшло 3 дівчини та 4 юнаки. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Що ми маємо знати? Тобто, ми маємо з вами знати, що вийшло 3 дівчинки, 4 юнаки. Нам треба дізнатися ось цих пасажирів, які вийшли. В нас є непотрібні дані, те, що їхало спочатку 10 пасажирів. Що нам треба зробити? Нам потрібно з вами до 3 додати 4, і ми отримаємо 7 пасажирів. Тобто на зупинці вийшло 7 пасажирів. Ми дали з вами відповідь на питання цієї задачі. Якби запитувалося, скільки всього пасажирів було, то ми і так знали, що було всього 10. Ми могли запитати, а скільки ж пасажирів залишилося? В такому випадку ми від 10 віднімали б 7 і залишилося б тільки 3 пасажири. Обчисли ланцюжком по колу. Перший вираз 17 відняти 8 дорівнює 9. Шукаємо, що починається з 9. Ось 9 додати 6. 9 додати 6 буде 15. Тепер шукаємо вираз, який починається з 15. Так, ось він. 15 відняти 8 буде 7. Наступний шукаємо на 7. 7 додати 6 буде, правильно, 13. Шукаємо, що починається з 13. 13 відняти 8 буде 10 мінус 8 буде 2, та плюс 3 буде 5. Тепер шукаємо, що починається з 5. 5 додати 6 буде 11. Наступний 11 відняти 7. 11 розкладаємо на 10 та 1. 10 мінус 7 буде 3 та ще 1 – 4. 4 додати 8. 4 розклали на 2 і 2. 8 плюс 2 – 10 та ще 2 – 12.
Далі 12 відняти 9. 12 розклали на 10 та 2. 10 мінус 9 буде 1 та ще 2 буде 3. Так, наступний. 3 додати 7. Ми знаємо, буде 10. 10 відняти 2. Також знаємо 8. 8 додати 9 буде, мої розумнички, буде 17. І ми повернулися по колу до числа 17. Давай розглянемо, як поділили відрізком кожний квадрат. Які фігури утворилися в кожному випадку. Блакитного кольору. Поглянь, будь ласка, якщо провести від кута до кута, то ми отримаємо два рівні трикутники. Наступне рожевий. Ми бачимо з вами, що ми отримали першу фігуру, згори буде в нас маленький трикутник, а із квадрата вийшов самого п'ятикутник. І остання фігура зеленого кольору. Тут посередині сторони провели лінію. Отже, ми маємо два чотирикутники. Домашнє завдання. Виконай номер 4. Знайди значення різниць, користуючись підказкою.